Забирай інструменти, Боже, йди додому. В місті люди із попелу, а не з глини тепер же. І коли вже розвідні, розвидніє, навіть тобі невідомо, бо коли починались бої, ти загинув одним із перших. І тепер на одному з тіл твоїх проростають кульбабки, десантується їх насіння у вирву червоне, але неспинне. І блукають містом лисиці, голодні коти і собаки, ті, хто вижив, виносять поранених і вбитих на спинах. Забирай інструменти, Боже, природа своє тут доробить. Тобі безкінечно вмирати енергозатратно, та й, мабуть, не гоже. Ті, яких ти виліпив перші, першими вийшли занадто хоробрі. Ти хоч там бережи, бережи їх, бережи їх там, Боже. Я буду старатись читати якісь жизнерадісні, але не виходить.
Ну, яке виходить, там скільки по п'ять на душу населення,
<laughs> Жизнерадісних нема.
По п'ять хвилин?
трошечки більше виходить.
Да, якщо що, виганяйте мене, я буду.
Ну, просто щоб всі встигли, бо часу.
Так, спробуй подали.
А не видно насправді, де той початок, як у моря країв чи в туманах щогл. Ті, що вийшли, стараються не кричати, ті, що вийшли, оговтуються поки що. І ти звикаєш до того, що неприроднє, ніби глохнеш від тиші чи від вітрів. А от чесно, немає початку, лише сьогодні, до якого багато хто не дожив. І не видно насправді краю, не видно ні кінця, ні початку серед тривог. І розкидує доля людей по світу. Поки що, поки що, поки що. А, ну, це такий трошки стьобний, е, ну, теж про війну. Відкриває браму Петро, наливає в чашку окріп, на воротах цвірінькають птиці із золотим хвостом. Зранку смерть зібрала чималий натовп біля воріт і стоїть, коперсається в жовтих зубах хрестом. Забагаті жнива, та ще черга у ранній час, доливає Петро в заварену каву вершки. З України останнім часом їх купа до нас, ти багато працюєш, стара, постираєш кістки. Але, Петре, ти що, не читаєш їх телеграм? Я втомилася їх водити вже до тебе щодня. Ті, що інші, ще гірші, ніж я, подивися отам. Воно, бачиш, не розбереш, де чорти, де русня. То у вас ще не черга, на слово мені повір, там у пеклі запара, немає казанів пустих. Пекло зовсім вже скоро перенесуть в Сибір чи куди там поближче, бо здохну сама в путі. Закривається балахоном, вітер в дірках гуде, розвертається, розкривши очі, як вітражі. І кивнувши Петру на прощання, бачить, що хтось ще жде. А от ти повертайся назад, бо ти мало ще пожив. Ну все, на цьому, мабуть, я закончу. Дякую.